Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні, діти, хочу запропонувати вам зробити ось такі святкові листівки, сніжинку та ялинку за допомогою ватяних паличок та пластиліну. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дві руки перед собою, покрути перед ігрою, пальці ширше розведи, знов докупи їх зведи, кулачки ти постискай, лівий, правий, не поспішай, руки зовсім не втомились, обнялись та подружились. Спочатку зробимо сніжинку. Беремо пластилін білого кольору та відрізаємо невеличкий шматочок. Розминаємо його та скочуємо у кулю. Пластилінову кулю приклеюємо посередині аркуша картону, злегка натискаємо. Беремо довгі ватяні палички і приліплюємо до нашої кульки. Спочатку вгорі, потім внизу, потім з правого боку та з лівого. Додамо ще довгих паличок поміж вже викладених. Щоб наша сніжинка стала ще пухнастішою, викладемо між довгими паличками коротенькі. Ось така сніжинка у мене вийшла. Пропоную зробити ялинку. Беремо шматочок пластиліну коричневого кольору та ділимо його навпіл. Нам знадобиться один. Гріємо його між долоньками, розминаємо, щоб він став м'якеньким. Розкочуємо шматочок пластиліну за допомогою долоньки та пальчиків у товстенький джгутик або паличку. Беремо аркуш картону і розміщуємо нашу паличку посередині аркуша. Злегко приліплюємо, натискаємо. Це буде стовбур нашої ялинки. Беремо коротенькі палички і розміщуємо їх з правого та лівого боку. Тепер візьмемо довгі палички і внизу під короткими також приліпимо з правого та лівого боку. Таким способом викладаємо всі палички аж донизу.
Коли всі палички викладені, закріпимо їх, злегка розплющимо стовбур пальчиком. Ось такі цікаві поробки у мене вийшли. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!